УАБС живи. Передача Української академії банківської справи від одних рук до інших загрожують виживанню вишу. Які саме проблеми стають на шляху студентів та викладачів, знає Марія Бульдович.
Ще декілька років тому це була перспективна та амбітна академія, що посідала перші місця у рейтингах і конкурсах. Сьогодні ж Українська академія банківської справи на межі виживання. Скоро з цієї таблички зникне напис «Національний банк України», адже рішенням 666 Українську академію банківської справи передали в Міністерство освіти та науки. І зараз академія намагається вилізти з фінансової скрути. Фінансові проблеми академії пов'язані з тим, що передача УАБС відбулась у середині року. Це означає, що кошти не закладені у бюджет, тож і виш має виживати більшою мірою самостійно.
Нам потрібен цей рік, ну просто він потрібен. Якщо ми погодимось на те фінансування, що нам пропонує Національний банк, а це приблизно 10 мільйонів на навчальний рік, це означає, що ми до кінця цього року просто не доживемо як організація, як установа.
Ініціативна група студентів та викладачів їздила до Києва поспілкуватись з бувшим батьком Академії Національним банком України.
Ми приїхали з протягнутою рукою тільки вимагати кошти, яких все однаково не хватить, як вважає керівництво Національного банку, для того, щоб нам жити далі.
Заступник Гонтаревої перед студентами зміг вимовити лише одне – не згадуйте, як було добре раніше.
Хочу, чтобы вы сели и абсолютно серьезно отнеслись к своему будущему, не вспоминая, какое было хорошее прошлое.
В подальшому він сказав, що зайвих грошей на фінансування УАБС немає. Проте для довідки, в минулому році заступник Гонтаревої заробив майже 1,5 мільйони гривень. І це лише зарплата. Відстоюючи власні права далі у Міністерстві освіти, студенти у відповідь чули лише про підкупність активістів.
Представники Міністерства освіти і науки України намагалися аргументувати і довести нам те, що студенти Української академії банківської справи байдужі до долі свого вишу і приїхали на мирний мітинг в Київ для того, щоб отримати гарні оцінки або були просто мотивовані викладачами.
Повернення студентів з Києва визвало шквал емоцій у Сумах. Студенти й досі обурені і запрошують представників НБУ до Сум. Навіть купили квиток на ім'я Гонтаревої. Наразі ж викладачами та студентами створені ініціативні групи, що допоможуть академії вирішити фінансові питання. Вони розглядатимуть майбутні перспективи життя рідної академії. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.